Вітаю вас, шановне панство. Під замовлення був підібраний ось такий Сценік. Авто на червоних номерах, без першої реєстрації в Україні. Має дуже хорошу комплектацію, Bose, на таких гарних титанових дисочках, комбінований салончик. Зараз покажу вам. Повний безключовий доступ, підігріви сидінь, тримання у полосі, парктроніки 360, оригінального пробігу 225 тисяч, кермо не фарбоване, не шито, так само КПП, комбінований шкіра тканина салончик, ось такий стан, дуже збережене і ідеальне авто, Bose музичка, задній ряд сидінь також в ідеальному стані. 360 парктроніки, це дуже велика рідкість для Сценіка. Зазвичай у них тільки задні парктроніки. Безключовий доступ. Так. І камера заднього огляду також присутня. Ось такий стан має автівочка. Кліма двозонна. А зараз кілька слів скаже вже новий власник автомобіля про нашу співпрацю.
Доброго дня. Звернувся до Євгена з питанням про придбання новенького авто для себе. І у нас було декілька варіантів, і от ми остановились на такому варіанті. Renault Scenic, дуже хороша тачка, дуже доволен покупкою цього автомобіля. Євген завжди на зв'язку, предложив декілька варіантів, вибрали самий оптимальний, дав багато корисних советов. Ну и я, в принципе, очень доволен покупкой этого автомобиля.